Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Тема нашого заняття – повітря. Чи замислювалися ви коли-небудь, чим ми дихаємо? Те, чим ми дихаємо, називається повітря. Воно оточує нас усюди, навіть якщо ми його не бачимо і не відчуваємо. Повітря дуже важливе для життя людей, тварин і рослин. Без нього ми б не змогли жити. Повітря – це суміш багатьох газів. Воно невидиме, але всюдисуще. Ми не можемо побачити повітря, бо воно прозоре. Але ми точно знаємо, що воно є, адже кожен раз, коли дихаємо, ми вдихаємо його. Повітря може стискатися. Якщо спробуєте натиснути на повітряну кульку, повітря в ній стиснеться і кулька стане менша. Але повітря всередині не зникне, просто займе менше місця. Саме це допомагає повітряним кулькам надуватися. Повітря може заповнювати будь-яку форму. Повітря передає звук. Коли ми говоримо або чуємо музику, звук рухається через повітря. Повітря може рухатись, і тоді ми відчуваємо вітер. Він може бути як легенький, так і дуже сильний. Чому повітря важливе? По-перше, воно потрібне для дихання. Людям, тваринам і рослинам повітря необхідне, щоб жити. А також воно необхідне загалом для того, щоб життя існувало на землі. Є такий захисний шар повітря, він називається атмосфера. Атмосфера захищає нашу планету. Вона допомагає утримувати тепло і захищає від небезпечних випромінювань сонця. Без атмосфери не було б життя на Землі.
Повітря може забруднюватись через дим від машин, заводів або сміття. Забруднене повітря небезпечне для здоров'я. Тож як людство може піклуватись про повітря? Ось кілька способів, як можна піклуватись про чистоту повітря. Не палити сміття і сухе листя. Більше ходити пішки або їздити на велосипеді. Висаджувати нові дерева, адже вони допомагають очищати повітря. Дякую, на все добре.